Але вони дуже сильно переходять на англійську мову.
Мгм.
Ну, багато. Ми, якби я з цим борюся, але вони сильно говорять англійською між собою. Я забороняю, ще трошечки підростуть і будуть якісь більш серйозні, якби, на це діло міри, тому що діаспора, яка тут виросла, якщо б зберегти українську мову, наприклад, в моїх знайомих батько, якщо чув, що вони говорять англійською в хаті, він їх садовив і вони переписували Кобзар. Ну, якщо англійську почули, так, сіли, сторінку Кобзаря переписали. Інакше тут треба якісь дуже жорсткі мати правила, тому що діти забудуть українську, ну, не захочуть просто говорити, забудуть, тому я всіми силами стараюсь.